Логічно дати слово уповноваженій у справі Європейського суду з прав людини. Нам хочеться дуже привітати Маргариту Сокоренко з цим високим призначенням у серпні дві тисячі двадцятого року, зовсім нещодавно. Це дуже відповідальна ділянка роботи на сьогоднішній день у механізмі захисту позицій, позицій громадян України, у цілому держави України у питаннях відповідальності, притягнення чи притягнення до відповідальності агресора і тих, хто безпосередньо скоює відповідні злочини. Пані Маргарито, я би хотіла від вас почути, який сьогодні стан очолюваної вами ділянки роботи. Ми всі знаємо, що низка звернень до Європейського суду з прав людини знаходяться сьогодні на розгляді. Практично до шістнадцятого серпня, ми, до шістнадцятого вересня маємо певний дедлайн, дедлайн по окремим категоріям звернень до цього суду. От яким чином сьогодні розвивається ситуація, з якими проблемами ви стикаєтесь, як бачите перспективи і які шляхи подолання, що необхідно для того, щоб Україна реально виграла всі справи і дала можливість забезпечити реалізацію положень конвенції на території нашої країни для наших громадян. Прошу.
Дякую дуже за слово. Перш за все, дякую за можливість долучитись до такої експертної важливої дискусії. Дякую за привітання з призначенням. І я би також хотіла подякувати і поважним експертам, і організаторам за такі доволі амбітні цілі цієї, цього заходу і наступних панелей щодо притягнення Російської Федерації до відповідальності. На жаль, з цього року, з лютого цього року, в нас питання притягнення до відповідальності Росії, по суті, кожного дня стоїть на порядку денному нашого суспільства. І вже неодноразово було наголошено на тому, що збройна агресія Російської Федерації – це виклик для міжнародного права, для, для того правопорядку, який був закладений і функціонував всі ці роки. І зараз в основному ми говоримо про воєнні злочини і про притягнення до відповідальності керівництва Російської Федерації.
Міністерство юстиції займається, опікується питаннями забезпечення інтересів України в Європейському суді з прав людини. Це більш такий класичний, відомий для нас усіх механізм. І в цьому напрямку ми говоримо не про відповідальність, не про персональну відповідальність і не про воєнні злочини, а про відповідальність держави за порушення прав людини і основоположних свобод, які передбачені Конвенцією про захист прав людини. І, і а, воєнні злочини тут не є предметом розгляду, але вони пересікаються, по суті, із правами людини, які закладені в Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. З початку агресії Росії проти України, це лютий дві тисячі чотирнадцятого року, Україна прийняла рішення як один із механізмів притягнення до міжнародної відповідальності Росії використати звернення до Європейського суду з прав людини. І, по суті, з цього моменту починається історія міждержавних справ України в Європейському суді, і це історія постійних викликів і і, і перемог в тому, і в тому числі для України. З найбільших викликів це було те, що в практиці Європейського суду не було ще такого кейсу, де би були такі масштабні порушення прав людини за географією охоплення і за часовим, за, за, за часовим проміжком тривалості. По суті, ми говоримо, що в нас йде порушення прав людини з дві тисячі чотирнадцятого року і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це не якийсь окремий етап, а це просто продовження цієї збройної агресії. З моменту повномасштабного вторгнення ми активно відслідковували ситуацію і звернулись до Європейського суду з прав людини спочатку із клопотанням в порядку правила тридцять дев'ять з тимчасовими заходами і просили суд вказати Російській Федерації утриматись від атак на цивільне населення і цивільні об'єкти. І Європейський суд розглянув, задовольнив це клопотання, вказав Російській Федерації утриматись від нападів на цивільне населення, на що ми отримали передбачувану відповідь. Росія сказала, офіційно відповіла суду, що ми проводимо спецоперацію, але нашими об'єктами нападу є військові об'єкти, цивільне населення ми не зачіпаємо. Зараз ми спостерігаємо те, що в нас найбільша кількість жертв, найбільша кількість потерпілих – це саме цивільне населення. Саме через це Ми продовжуємо роботу по лінії міждержавних справ. двадцять третього червня ми подали повноцінний позов по цьому етапу агресії Російської Федерації. Зараз напрацьовується питань, напрацьовується матеріал щодо доповнень, тобто у нас триваючі порушення, ми постійно відслідковуємо ситуацію разом із в співпраці з державними органами, з, так само з правозахисними, громадськими організаціями і готуємо чергові доповнення до нашого, до нашої заяви. Оскільки Російська Федерація, як вона стверджує, вийшла з Ради Європи, але насправді вона була виключена з Ради Європи, і хоча Росії дуже вигідно говорити, що це саме з її ініціативи відбулося її вихід з цієї організації. У нас обмежує, у нас обмеження по часовій юрисдикції суду наразі є, це шістнадцяте вересня, тобто все, що буде після шістнадцятого вересня порушення, вони продов-, вони вже не будуть підлягати під розгляд Європейського суду з прав людини. І, відповідно, вже після шістнадцятого вересня будь-які звернення, які будуть до Європейського суду, якщо це будуть факти після шістнадцятого числа, скоріш за все, Європейський суд буде їх не приймати до розгляду. Враховуючи ті масштаби і, по суті, те, враховуючи, що збройна агресія Росії – це підрив правового порядку, закладений Ради Європи, в нас зараз стоїть доволі амбітне завдання притягнути Росію до відповідальності за ті порушення, які ми маємо на окупованих територіях. І ми в цьому шляху не є одні, тому що ми вже зараз маємо декілька звернень держав-членів Ради Європи, які висловили бажання приєднатись до міждержавної справи України. І серед таких країн, які вже підтвердили, це Німеччина, Нідерланди, Латвія, Литва. І це лише показує, що світове співтовариство, що держави-члени Ради Європи, вони підтримують Україну в її зусиллях і розуміють, наскільки необхідним є притягнення до відповідальності Російської Федерації за ті масштабні злочини і за підрив, по суті, функціонування правової системи в, в Європі. І наша робота далі спрямовуватиметься виключно на притягнення Росії до відповідальності. Зараз ми в вересні очікуємо подальші рішення Європейського суду, процедурні рішення, як він буде розглядати справи.
Так само ми, з іншої сторони, крім міждержавних справ, працюємо із індивідуальними справами, які стосуються порушень Росією прав людини на окупованих територіях і в ході цієї збройної агресії. В нас, незважаючи на те, що в березні Європейський суд призупинив стандартну комунікацію з Україною щодо розгляду справ, а водночас у нас постійно йдуть індивідуальні справи із клопотаннями про тимчасові заходи. Це стосується полонених, осіб, які зникли безвісти, які вважаються зниклими безвісти. І ці справи, вони активно напрацьовуються. Ми в цих, цих справах включаємося, долучаємося до їх роботи, хоча вказівки в основному даються Російській Федерації. І робота ведеться по всім напрямкам, і вона тільки буде продовжуватися і забезпечуватися зі сторони Міністерства юстиції.
Дякую. Дякую вам за цікавий виступ.